Через 2 тижні ми будемо у Франківську. Знайдіть нам квартиру. Саме з таким проханням до мене звернулася Ліна та її чоловік з Харкова. Вони хотіли переїхати у Франківськ, тому що це спокійне та безпечне місто, де комфортно жити. За обмежений час треба було швидко знайти квартиру, але було одне але. Вони мали досить високі побажання, бо в Харкові проживали в центрі міста, прямо біля парку, і хотіли таку ж класну квартиру й тут, але бюджет при цьому був обмежений. Оскільки я вже 6 років живу у Франківську та стільки ж працюю в нерухомості, я детально розказав людям про особливості кожного району та житлового комплексу. Весь процес підбору квартир відбувався дистанційно. Вибір району, аналіз планування, відеоогляд квартир та, звісно ж, обговорення кожного варіанту по телефону. У процесі вибору було відкинуто 12 непідходящих пропозицій і обрано 5 найкращих. Оскільки вони не з Франківська, я знімав відеогляд кожного району міста, розповідав про плюси та мінуси проживання там, де можна купити фермерські продукти, де можна відпочити або покупатися в чистій гірській річці, або смачно пообідати в десятці. До речі, саме там ми і відсвяткували те, що нарешті визначилися з підходящим житлом, бо це був непростий шлях. За 2 дні нам вдалося подивитися всі обрані варіанти з усього ринку. Для цього я наперед домовлявся з кожним власником квартир та створив погодинний графік оглядів.
Виникла актуальна проблема пошуку квартири для себе з метою переїзду моєї сім'ї з Харкова до Франківська. Так ось саме Михайло фактично взяв на себе всі турботи та досить швидко, фахово підібрав нам варіанти житла. І ми швидко вирішили питання купівлі. Але саме головне, що уважність, людяність та професіоналізм Михайла нас приємно вразив. Так тримати, Михайло. Успіхів тобі!
Зараз люди знаходяться на етапі підготовки до ремонту, і я вже навіть допоміг їм знайти хорошого майстра, який буде робити ремонт, дизайнера, який за доступні гроші зробить проект, і, в принципі, навіть вантажники або зробити ті самі особові рахунки, з цим теж допоміг. Мені було дуже приємно працювати із такими щирими та добрими людьми. Я старався викластися на максимум для того, щоб вирішити питання житла. І зараз насправді щасливий, що все вдалося.